Всім вітання. А З С Комплект на зв'язку. Показую вам комплектацію, зборочку, яку ми робимо для наших військових. двадцять шість трьохвольтна I B O, сімдесят літрів на хвилину, на чугунній голові, повітряне охолодження. Обов'язково задача повна фільтрація. Колонка більше як фільтраційна станція, бо буде заправлятися люба техніка, яка тільки можлива в тих умовах, то потрібна фільтрація, бо пальне саме, самі розумієте, яке. Значить, на вході у нас багаторазовий сепаратор, на виході у нас сепаратор тонкої очистки з вологовідділювачем, з картриджем на п'ять мікрон. Тепер подивіться, тут у нас задача буде така. Довжина підключення до акумулятора десять метрів, провід два на два з половиною. Отак от буде працювати правильно. Не буде втрачатись потужність насосу і буде працювати правильно. Додатково в комплектації у нас буде автоматичний пістолет з електронним лічильником і з відсікачем. Ну, це А Ц вісімнадцять сто двадцять, хто знає, це топові лічильники, проблем з ними взагалі не бувають. Якщо їх, правда, не, не кинуть об асфальт, то, в принципі, працюють вони ідеально. А ті, хто кажуть, що вони через якийсь місяць перестали працювати, коли ми вже розбираємо і виявляємо, в чому причина, то або просто мусором страшним забиває внутрішню е, технічну частину, або він падає, але, але падає так, що але падає так, що люди не кажуть, що він упав, але тут стоїть спеціальна плата, що от від хорошого удару він перестає працювати, треба перепаювати. Але ремонтується, все працює далі. Тут так само сімдесят літрів на хвилину, тридцять хвилин е, працює, відпочиває. Чого саме цей правильно ми поставили насос, і, бо варіанти є різні, там від ста ват до, до одного кіловата. Золота середина, потужні фільтра, довгі шланги, робота в невідомих умовах, перестрахувались, трошки вище середнього по потужності взяли, і вона буде працювати, ну, довго і безпроблемно. Такий вигляд має. Техніка буде відпрацьовувати на всі сто відсотків.
Ми свою роботу зробили. Передаємо хлопцям, вони встановлять, будуть працювати, зроблять якусь рецензію по ній, але ручаємось, що вони будуть задоволені. Всім дякую за перегляд. Якщо якісь питання у вас виникли, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Наш сайт А З С Комплект вводите, повсюди нас знайдете. Всім гарного дня, мирного неба, тримаємося.